Але е, так або інакше Росія заявляє, до слова, що там типа скільки буде, сорок тисяч чи сто тисяч українських солдат. Росія заявляє, що з цим не погодиться однозначно. І це правда, тому що тому ж самому Івану дуже важко буде пояснити победу. Е, умовно, у них же ж буде дев'ятого травня е, е, День Победобесия, вісімдесят лет Победы, кругла дата, кругла дата, да? І вони можуть дійсно піти на якесь замороження конфлікту під цю дату, щоб сказати: от деды воевали, победили, і ми победили. І заодно там відсвяткуємо два парада Победы, да? Е, над Гітлером і над нинішніми фашистами. От, і вони можуть сказати Івану, там, типа, що ось дивись, сухопутний коридор в Крим пробили, да. Э, Народ Донбасса не страдает уже, да, там Донецк, Луганск, там все, тепер защитили их. Э, от э, все там Украину Трамп при, при, Трампа мы победили, и Трамп согласился, Америка согласилась с условиями России не принимать Украину в НАТО. Це ж теж буде оголошено як перемога. И Европа согласилась. Мы поставили, мы русские поставили их на место, и поэтому это победа. Так яка ж победа, якщо потім після цієї победы заходять німецькі війська під Суджу, під Курск? <laughs> Німці через п'ятдесят, через вісімдесят лет після Другої світової війни знову в Курську область заходять на лінію розмежування, там, чи французи.